Доброго дня, шановні рибалки, тобто колеги. Я хочу з вами сьогодні поговорити про риболовецьку льоску. Всі намагаються купити дуже дорогу льоску, японську, <clears throat> я не знаю, які там ще є, китайську. По таким цінам захмарним, що я навіть не знаю. Я от купив собі клінську, я дуже дешево купив. Я десять от таких. Ну, у мене, правда, ще нуль двадцять п'ять міліметрів, оце от нуль три міліметри. Ось така от льоска клінська, написано Extra Super Strong. Ну, міцна. High Tech Quality Fishing Line. Високоякісна риболовецька льоска. Що я хочу про неї сказати, про цю льоску? <clears throat> Я її недавно намотував собі на спінінг і пробував ловити на неї на фідер. Що я можу сказати? Доки що мені не вдалося спіймати риби, але я був зачепився за нею за великий корч нею і витяг його разом з корчем. Досить таки міцна льоска. На розрив, звісно, якщо взяти великий груз, то вона може порватися. Ну так багато із цих льосок так само можуть порватися. Для ловлі карася, коропа, воно навіть, я думаю, і невеликого толстолоба кілограм на два, три, чотири витягне. Ця льоска може і більше. Ось бачите, тут шість кілограм написано, на шість кілограм розраховано. Я вірю в це, що шість кілограм, тому що я її тестував. Вона зачіпає всякі гілляки, брьовна всякі, там коряги. За дно чіпляється, за дерева я гілки одламав прямо спінінгом, дюргав, виламав гілки нею. Так що я, в принципі, говорю, що на цю льоску можна нормально ловити. І вона не якась там червона, там синя. Вона, бачите, отакого кольору. Прозрачна вона. Вона така світленька. Я, в принципі, раніше тільки на таку льоску і ловив. Я раніше не ловив на оті всі там оранжеві, там сині, червоні, зелені, різнокольорові. У мене ще є три D, там осталося в мене багато на удоці три D льоска. Вона теж така міцна льоска, хороша. Трохи міцніша, ніж ця. Але я можу сказати, що ви, якщо купите таку льоску, особливо навіть на удочку, якщо візьмете на удочку, то ви спокійно витягнете як ляща, так і коропа, так і щуку. Ну, звісно, великого сома ви на неї не витягнете. Я думаю, що на неї і судака можна було б ловити.
Тобто, як кажуть, не завжди е, хороший товар дорогий. Як на мене, це досить непогана льоска. За таку ціну я її купував, я не пам'ятаю, чи десять чи п'ятнадцять гривень за моток. Тут сто метрів я собі намотав. Я ж кажу, я на поплавочну удочку закидаю, на дальній закид, так і на донку, на фідер пробую. То, як на мене, то, щоб не переводити багато грошей, ця льоска підійде на всі сто. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобається, поставте лайк. Можете підписатись на наш канал.